І зараз ми будемо розбирати частинку літургії. І може мені хтось підгадає, що ми минулого разу розбирали. Це багато часу не пройшло, місяць тому. Хто пам'ятає? Всі пам'ятають. Це є свідчення того, що, бо це ж, в принципі, ми вже друге коло йдемо. Я вже раз всю літургію пояснював, цього разу ми знову йдемо, але трохи ще більш деталізованіше. Значить, я бачу, що буде потреба ще по третьому колу йти. <laughs> Добре. Херувимська пісня. Херувимська пісня, що ми являємо херувимів, ми є та, як ті херувими, там Бога прославляють, так само ми тут, як ті херувими прославляємо Бога, і ми, більше того, ми маємо те знання тих херувимів. Ми розуміємо, що все від Бога, для Бога, через Бога, це все Він. Це все Він. Тому нам залишається, що робити? Його славити. Його славити. Ми Пресвятую, ми херувими там являючи і животворящій Тройці, трисвятую пісню співаючи. То от ми цю пісню, зауважте, бачите, не вірш, а пісню співаємо. Тобто такий є, тобто ми похвалу віддаємо не просто якби як-небудь, а красиво цю похвалу віддаємо Богові. З красою, з радістю, з музикою, ну отак мається на увазі. Ну, бо пісня це не отака розмова. Пісня це пісня. Самі знаєте, що таке пісня. От, і ми так співаємо всі разом і Богові славу віддаємо. І була тут оця молитва, яку священник молиться, ми розбирали. Що після того? Після того священник, він ще тут, помолився цю пісню, як є кадило, він ще покадив. Після того він каже такі слова: Боже, милостивий будь мені грішному, і обходить престіл і йде до того столика, який зліва по вашій стороні, зліва там в кінці, просконедійний. Йде туди і каже: піднесіть руки ваші до святині і благословіть Господа. Це є псалми. Піднесіть руки ваші до святині і благословіть Господа. Священник це, ну, коли це говорить, він, власне, бере в руки дискос і чашу, які там стоять. Дискос і чашу бере.
І відбувається великий вхід. Те, що церква називає великий вхід. Малий вхід – це коли Євангеліє, це Ісус дорослий, Ісус починає свою проповідь, це Месія, якого ми всі очікували, і цей Месія заводить нас, заводить в святая святих. От. Тут є великий вхід, цей самий Месія буде ще щось робити. І він в даному випадку буде приносити себе в жертву. Тому що це є третя частина літургії. Чуть раніше розпочалась третя частина літургії, яка називається літургія жертви. Жертви. Цей Месія буде в жертву себе приносити. І ми, тобто священник, беручи дискос, беручи цю чашу, несе, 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 несе. Тобто Ісус йде до тієї жертви. Він йде, Він не тікає. Священник не йде за храм. Тобто Ісус не тікає від тої жертви. Він, власне, йде на ту жертву. Добровільно, свідомо, ніхто його не заставляє, бо яке його не змусили. Каже Петрові, що Петре, що ти не розумієш? Та зараз би було 10 легіонів ангелів. Що ті вояки би мені зробили? Це я добровільно йду. Я добровільно даюся на цю жертву. Нащо? Бо хочу вас врятувати. Тому я добровільно йду. В Євангелії від Івана він каже, ніхто в мене не забирає мого життя. Це я сам кладу його, щоб потім забрати, тобто воскреснути. От, Ісус сам дається, тому Він йде, священик несе цього поки що символічного Ісуса. Ну, бо поки що це хліб і вино. Але священик несе, тобто Ісус йде на цю жертву. Під час цього священик молиться за святішого Вселенського архієрея і починає всіх єпископів, всю владу церковну згадувати. І далі він згадує доброчинців-фундаторів храму цього і всіх вас, православних християн, які тут є, в храмі мається на увазі. Тобто всіх вас зараз, як би це сказати, тобто ми молилися за всіх, там перший священик молився за всіх, пам'ятаєте ті списки, які ви даєте, тобто священик молиться всі, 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 всі списки. Але тут, як священик оце несе, тобто він також якби приносить ще от всіх цих, що ми тільки що сказали, приносить на престол Божий. На престол Божий. Пом'яни святішого Вселенського архієрея, всіх, Боже, згадай, згадай всіх, кого ми, може, ще забули згадати.
От, переніс, і тоді молиться таку молитву. Тобто поклав на престіл і молиться священник. Благообразний Йосиф, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив і пахощами покривши, у гріб новий положив. Вам це мало би щось нагадувати. Що це є? Який день? Ми таке говоримо. Плащаниця. Це є плащаниця. Ми, власну Страсну п'ятницю постійно кажемо благообразний Йосиф. Це слово-слово. Оцей тропарний. Слово-слово. І ми тут молимося це. Ми тут молимося. Зараз принесу вам щось. Коли проскомидію я робив, то я також тоді пояснював, але пригадаю, оцей покрівець, він найбільший покрівець є. Бо є менший окремо на дискус, на чашу, а цей більший, який покриває дві. І священник, коли кладе сюди дискус і чашу, він оцим покрівцем покриває. І цей покрівець символізує плащаницю. Цей покрівець, він колись, не пригадуючи зараз, так в грецькій церкві є, можливо і є. Тобто тут у нас просто хрестик, а в них прям так, як знаєте, як плащаниці, ну, намальовано. Ісус тут, так як плащаниці. От, тобто ми якби несемо і покриваємо ці дари. Вони ще не перемінені, але ми їх покриваємо, турбуємося про них. Далі молиться таку молитву. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельці. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Це є з псалма. Але це щось відноситься до нас. Що це відноситься? Боже, нехай відбудуються стіни Єрусалимські, і нехай Сіон Твій встане. Тобто, Господи, нехай Твоє царство тут буде між нами. Нехай Твоє царство встане, нехай Твоє царство відбудується в нас, воскресне в нас.
Нехай відбудуються ці стіни. Ми нехай відбудуємося, Боже. Зараз приходить цей момент, чуть далі, момент жертви буде. Господи, нехай Він відбудує нас, щоб Царство Боже в нас відбудувалося. Це молиться священник. І тоді ти уподобаєш собі жертву правду приношення всепалення. Не коли Царство Боже в нас мертве, а коли Царство Боже в нас є, тоді тобі подобаються жертви, які я приношу. Тоді, бо як Царство Боже мертве, то ти приносиш жертви з різних міркувань. Може для піару, може для якогось самозаспокоєння, може ще там з якихось речей. А та жертва, яка Богові подобається, мила, це коли тут в тобі царство Його є. Тобто ти живеш, так як каже Бог. Ти стараєшся жити, так як каже Бог. Тоді, коли є диякон, є диякон, священик, єпископ. Три ступені священства. Диякон той, який помагає тут священникові, молиться, деякий може відправи сам робити. От, потім священник і, звичайно, єпископ. Єпископ то самий головний, він там, умовно кажучи, один на область, так, щоб нам просто розуміти. Священник то на кожній парафії один або декілька може бути. Диякони рідко зустрічаємо, бо вони трохи служать, служать і їх зразу висвячують на священників. Через певний час. Тому й дияконів ми так не бачимо. Але хто пам'ятає, то я тут, будучи дияконом, також ходив. Молився, мав такий орар. От. І якщо є цей диякон, то тут є вставка, що диякон з священником двоє моляться, двоє. І от священник говорить дияконові: пом'яни мене, брате, і співслужителю мій. Священник просить, аби за нього помолився диякон. Священник то не є святий, і священник не є герой чи супермен, чи безгрішний. Він також людина. Тому ми, коли ту херувимську пісню, молитву, де херувимська пісня, говорили, чи зараз ще раз підтвердження є, священник також потребує молитви. Тому він каже: дияконе, помолися за мене. Диякон каже: нехай пом'яне Господь Бог священство твоє в царстві своїм. Тобто те, що ти робиш, це твоє служіння, яке ти тут робиш для нас всіх, нехай Бог згадає, нехай Бог дасть тобі нагороду за те, що ти тут робиш.
Далі священник йому: помолися за мене співслужителю мій. Знов тої самої. Знов каже, ще раз за мене помолися. І тоді каже диякон йому: Дух Святий найде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Дух Святий найде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Подібне таке, як ми, знову ж таки, там, де Херувимська пісня, священик про себе молився і каже: і вчини мене здатними силою Святого Твого Духа чинити оце священне діяння. Тобто священик це робить не просто, бо він знову ж таки якийсь магічний ритуал, ще якісь такі штуки всякі. Ні. Це силою Духа Божого він це робить. Дух Божий, який через нього буде зараз це робити, перемінювати тіло, хліб у тіло. Далі молиться, далі просить священик. Той же Дух нехай співдіє з нами всі дні життя нашого. Священник молиться, помолись за мене, той каже, Бог дасть тобі нагороду в Царстві Небесному. Він каже, знову помолись за мене, він каже, Дух Святий найде на тебе і скріпить тебе. Священник каже, той самий Дух нехай, ну ніби не тільки зі мною, а з усіма нами буде. Він не жадний. Священник не жадний того Духа Святого. Ні, він ділиться і каже, не мені одному, диякону, давай всім, хай Дух Святий на всіх нас буде. І то не тільки нині, а по всі дні життя нашого. Далі тоді каже диякон, пом'яни мене, владико святий. Аж тоді диякон за себе просить. І священник, нехай пом'яне тебе Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І він так його благословляє, диякон. Отакий дуже гарний діалог, де священник з дияконом один одного розуміють потребу молитви один за одного і моляться один за одного, щоб скріпитись. І тоді священник, чи якщо є диякон, починає говорити таку єктенію, прохання. Сповні молитву нашу Господеві. І оце сповні. Що таке сповні? Виконаймо, або нехай наша молитва буде повна, не часткова, не я половину тут, половину на дворі бігаю, не половину тут, половину думаю, що в мене там в холодильнику вдома. Не часткова молитва, а сповнім, та виповнім, тобто, але ще й в розумінні, нехай буде повнота цієї молитви. Боже, я хочу зараз, тобто, коли оце ми ще раз, ще раз, ще раз, десятий раз, чи який вже священник закликає до молитви, то він каже, давайте, нехай вже буде в повноті та молитва. Вже повністю, бо всяку житейську печаль ми вже мали відкинути 2 хвилини тому. Ми співали, що відкидаємо цю печаль. То якщо ми це співали, то значить ми мали її відкинути. Якщо ми її дійсно відкинули, то значить в цей час моя молитва, тобто мої думки, моя голова, моє серце має бути звернено тільки на Бога.
Тому він каже, сповнім цю молитву, давайте, нехай наша буде молитва повна, і ми її давайте виконаємо. Тобто молімося, дія. І тоді далі. За принесені чесні дари Господеві помолімося, за святий храм цей, і тих, що з вірою і побожністю, страхом Божим ходять до нього, і що визволитись нам від всякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімося. І всі кажуть, Господи, помилуй. І тут є ще ця одна молитва, яку я читав на голос, і я її зачитаю. Господи Боже, Вседержителю, єдиний святий, Ти приймаєш жертву хваління від тих, що призивають Тебе всім серцем. Прийми моління і нас грішних, і принеси до святого Твого жертовника, і вчини нас здатними приносити Тобі дари і жертви духовні за наші гріхи людські невідання. І сподоби нас знайти благодать перед Тобою, щоб була Тобі приємна жертва наша, то щоб вселився дух благодаті Твоєї благий в нас, і на цих дарах, що перед нами, і на всіх людях Твоїх. Господи Боже, Вседержителю, єдиний святий, Ти приймаєш жертву хваління від тих, що призивають Тебе всім серцем. Боже, Ти святий і хочеш, щоб я був святий, а тому моя молитва буде милою для Тебе тільки тоді, коли я всім серцем молюсь до Тебе. Ще раз, перед тим священик закликав, давайте всім серцем нарешті молимось Богу. І тепер він молиться про то і каже, той, хто всім серцем буде молитися, то Богові ця молитва буде приємна. Прийми і далі, що призиваю тебе всім серцем, прийми моління і нас грішних, і принеси до святого Твого жертовника, і вчини нас здатними приносити Тобі дари і жертви духовні за наші гріхи людські невідання. Отже, коли ми всім серцем до Тебе взиваємо, то просимо Тебе, щоб Ти прийняв наші моління, щоб Ти прийняв все те, що ми просимо. Вислухай, Боже. Просимо Тебе, вислухай все те, що ми просимо Тебе. Коли ми всім серцем взиваємо, то вислухай це все. І принеси до святого Твого жертовника. Що принеси? Моління. Молитви принеси до жертовника не тільки цього, а того, тобто Божого престолу, тобто там, де Бог є. Тобто принеси до себе. Нехай ці моління будуть перед тобою. І вчини нас здатними, це вже за священників він молиться, священник ніби за священників. І вчини нас здатними приносити тобі дари і жертви духовні за наші гріхи людські невідання. Боже, вчини нас здатними. Вчини нас здатними. А це означає, що я можу бути нездатний. А це означає, що всяке може бути.
Не так приношу, ще щось, не то, не сьо, третє, десяте. Боже, дай мені сили приносити Тобі оцю жертву. Дай мені сили отут служити за мої гріхи в тому числі і за всі наші гріхи, людські невідання. Дай мені сили служити. Чому? Бо тягар цих людей, які тут в храмі, і мене трохи, і на мене падає трохи. Тому дай мені сили, Боже, за них помолитися. Ви думаєте, що просто так, а священник то несе відповідальність за своїх людей. І деколи то дуже важко, і духовно важко. Тому й важко молитися навіть деколи. Тому він говорить, дай мені здатними приносити тобі ці жертви і дари. І далі, і сподоби нас знайти благодать перед тобою, щоб була тобі приємна жертва наша, та щоб вселився дух благодаті твоєї благий у нас. Боже, Ти святий, ми всім серцем до Тебе взиваємо, а тому просимо, вислухай наші молитви, а тому просимо, зроби здатними нас, щоб ми могли Тобі жертви приносити за всіх цих людей, за себе і за всіх цих людей. І тому, Боже, просимо Тебе, нехай Дух Твій буде у нас. Щоб вселився Дух благодаті Твоєї благий у нас. Щоб вселився. Всередині був, тут, не збоку, не справа, не зліва, і не зверху, а всередині був цей Дух, в нас, перемінював нас. Боже, ми просимо Тебе, щоб Дух благодаті Твоєї вселився у нас, перше, друге, на ці дари, тобто хліб і вино, на ці дари, щоб Дух Твій вселився, що перед нами, і на всіх людей Твоїх. І на всіх людей Твоїх. Священник, знову ж таки, не жадний. Він не жадний. Він каже, так, вселися в мене, Духу Святий, будь в мені, але не тільки в мені, а на всіх людях. На всіх, хто тут є, на всіх, за кого я відповідаю, на всіх овечок, які тут є. Нехай Дух Твій зійде, буде в них. Чому? Бо коли є Дух Божий в нас, тоді серце наше перемінене, мислення наше перемінене. Ми не сліпі, а ми добре бачимо тоді. І тоді аж можемо всім серцем до Нього призивати і до Нього молитися. Ось так. Амінь. Можете, якщо у вас є, то також запрошую задавати питання. Чи відносно цього, а можна, в принципі, також і не відносно цього.
Я хотіла запитатися, чи завтра буде служба і чи можна сповідатися?
Прошу. Служба, як я казав, є кожен день.
В якій годині?
Зранку 9, вечором 18:30.
А якщо перед 9-ю треба прийти, щоб посповідатися?
Так.
Завтра, дякую.
Так. Ну, або вечором так само перед чи після тоді літургії вже.
Дякую.
Так.
Ще питання.
А можна питання? Ви можете сказати, вчення Кабала є таке в цьому? Чи воно корисне, чи воно погане?
Кабала
Кабала якесь таке, що таке.
– це єврейське вчення.
Та-та-та, Міхаель Лайтман, він щось там різні на питання відповідає, щось розповідає, чи воно добре, не добре, і якщо не добре, чому і таке, чи яке воно?
Найважливіший аргумент. Ми християни. Має решту всього впасти просто. Все решту впасти. Це єврейське вчення, це не християнське вчення. Тому це відпадає зразу. Якщо туди вглиблюватись, дивитись, звичайно, що я там все не читав, детально не розбирався. Але з того, що я знаю, це є... В християнстві були такі секти, гностицизму називається. Тобто, оце, що нам дав Ісус Євангеліє, цього замало. Нам треба вглублятись в якісь там космічні ще щось там, і нам дає додаткове знання, що там ще щось там. Тобто, це допридумування, додавання до того, що не то, що нам Господь взагалі не передавав. Це додавання, бо я нібито розумію, ага, там насправді не все так просто, то може диявол і не такий слабкий, він, може він сильніший насправді за Бога, тоді тому з ним треба ще якісь там додаткові, ще якісь практики, ще і починається, пішло-поїхало. Це не корисно. Це не корисно. Відповідно, кабала – це щось таке саме подібне, просто не в християнстві, а в юдаїзмі. Воно говорить, що закон Мойсея, який є, він для нас замалий. Тому ми, лишаючись далі в юдаїзмі, це не, вони не говорять, що треба перейти в християнство. Якби отак вони говорили, о, це ж вже... А вони ж далі там лишаються, що для нас вже неприйнятно. І говорять, що крім цього треба ще якісь пізнання містичні з космосом, з духами, і починається отаке. Тому не варто мати з цим справу. Ви ще щось?
Я хотіла, дивіться, скільки років маю, не знаю. Значить, вони не християни, вони
Юдеї. Єврей – це єврейська релігія. Кабала – це секта, це єврейська секта. О, по-простому.
Ага. Скажіть, будь ласка, бо я не знаю, а в наших школах починають викладати релігію дітям? В школах, звичайно, школах.
Я не готовий дати відповідь на це питання.
Не скажете, так?
Так. Треба вчителів питати, треба, я не знаю, я думаю, як в якій школі, напевно.
Але хто це повинен піднімати питання? Найважніше, щоб наших дітей, наших внуків вчили Святе Письмо.
Батьки найперше мають піднімати це питання. Батьки. Свідомість батьків.
Батьки мають це піднімати питання. Я хочу, бо моя дитина була вихована в християнстві. Тому я йду і говорю це. Говорю. А як ми не говоримо, ну, то тоді хтось другий говорить. І тоді впроваджують не те, що треба. Тому найперше це мають батьки робити. От. Церква, я думаю, що готова, ну, без проблем, навіть якщо би священник йшов і там був, ну, тобто пояснював чи вів, я думаю, що тут взагалі без проблем. От. Тому батьки. Бо церква може піти сказати, батьки скажуть, ми не хочемо. І все.
Всі батьки хочуть перемоги, а після перемоги за ними піднімати це питання. Але справа вся, ну, я не знаю, так можна вже, от, власне, справа вся в тому, розумієте, що ми за комуни, як за комуни, я кажу, за Радянського Союзу, ми ж нічого не знали, навіть в домах заборонялося нам говорити на рахунок цього.
А чому після перемоги? А чому не вже? А чому не вчора?
А зараз час змінився, тих діточок треба таки в школі починати вчити.
Я погоджуюсь більше того, з маличка приводити сюди до церкви, від народження. Чим швидше, тим краще. Бути тут, тут бути, в храмі. Дитина є, приходить, вона чує, батьки чують, вони навчаються, серце міняється, свідомість міняється. Якщо батьки є тут, і не раз в рік мається на увазі, а постійно є тут, тоді ті батьки і готові будуть сказати і в школі підняти це питання, і так далі. От. Тому всі треба були, <laughs> ви приходили до церкви.
Організуватися.
Церква якось так, якогось такого... Я, в принципі, не готовий дати відповідь на це питання, але мені особисто здається, що церква не має якогось такого впливу, щоб вона це зробила. От. Тому запрошуємо батьків, щоб всюди, де можна піднімати це питання, звичайно. Ще інші питання. Якщо маєте, то чудово, якщо маєте, але чуть пізніше, то прошу вас, там є така скринька, запитання до священника, брати карточку, не встидатись і писати зразу, коли воно є, бо на другий день забувається. То практика така, серйозно. Пишу зразу, є питання, написав, кинув і все. Бо так і ви підходите до мене, хто щось питає, і я кажу, напишіть, киньте туди. І ви не написали, бо я знаю.
І то забулося. І ви забули, і я забув. Ну, бо я також в голові не можу все тримати. Тому прошу, є питання, і дуже добре, що воно є. Пишете і кидаєте туди в скриньку. Або Facebook, парафія святих Кирила і Методія, Лемківська церква. Писати туди, там воно також буде зафіксовано, відповідно передивимось і будемо старатись дати відповідь. Дякую всім вам, нехай наш Господь вас усіх благословить. Слава Ісусу Христу!
Я чекала благословення вашого з ваших уст.